Доброго дня! Вітаю всіх на нашому прямому ефірі. У нас сьогодні дуже цікава актуальна тема, яка стосується і ендокринолога, і кардіолога, тому розпочинаємо. Мене звати Крістіна Яківна, я кардіолог медичного центру «Гормонія». І запрошую до нашого прямого ефіру нашого ендокринолога Іванчука Олександра Володимировича. Він зараз через декілька секунд буквально до нас приєднається. Ось наша тема сьогодні, звичайно, вкрай актуальна, зважаючи на те, що в світі ем, ну, прогресують серцево-судинна патологія, е, прогресує ендокринна патологія, особливо цукровий діабет, тому що стиль життя змінюється, змінюється ем, фізичне навантаження, багато людей мають дефіцит фізичного навантаження, тому що це сидяча робота, це доступ до різних способів пересування по місту. Це зрозуміло, що ми всі пересуваємося або громадським транспортом, або особистим транспортом і ну, мало, мало рухаємося. Ось. Доброго дня, доброго дня, Олександр Володимирович.
Добре. Прекрасно. Ви оголосили нашу сьогоднішню тему зустрічі, так?
Так, е, ну, ні, я ще залишила її в секреті, зачекала на вас. Давайте разом, разом її представимо.
Да. Сьогодні ми розберемо складові частини такого симптомокомплексу, як метаболічний синдром. А в світі його а, прийнято так, для страху називати смертельним квартетом, для того, щоб пацієнт розумів, а, що треба обов'язково звертати увагу на всі складові цього квартету. До нього відноситься артеріальна гіпертензія, порушення вуглеводного обміну у вигляді або цукрового діабету, або переддіабету, порушення холестеринового обміну і надлишок маси тіла або ожиріння. Тому, бачите, саме кардіолог з ендокринологом в складі мультидисциплінарного підходу керує кожною із складових цього одного універсального процесу для того, щоб мінімізувати наслідки, ризики для пацієнта. Пропоную почати з артеріальної гіпертензії, тому що, ну, напевно, що кожен пацієнт розуміє, що таке вимірювання артеріального тиску, але, можливо, не кожен розуміє, як трактувати ті цифри, які він отримує. Тому розкажіть нам, що є критерієм постановки діагнозу гіпертонічна хвороба.
Так, да.
Так, це дуже поширено, дуже поширено. Я як кардіолог практично кожного дня зустрічаюся з такою патологією і е, дійсно людина самостійно вдома при домашніх вимірюваннях може е, діагностувати і е, виявити в себе таку проблему. Е, нормальними цифрами тиску ми вважаємо е, артеріальний тиск протягом всієї доби е, на рівні менше, ніж сто сорок на дев'яносто. Якщо людина після відпочинку, тобто вона десь щось робила, прийшла додому, сіла, п'ять хвилин посиділа, поміряла в себе артеріальний тиск і виявила, що він вище сто сорок, ніж на дев'яносто, потрібно провести далі домашній моніторинг через півгодинки, через годинку і наступні декілька днів, позаписувати те, що людина в себе виміряє. Якщо вона бачить тенденцію таку, що кожного дня в неї тиск більше, ніж сто сорок на дев'яносто, тоді, скоріш за все, людина має артеріальну гіпертензію. В зоні ризику жінки, які перебувають вже в менопаузі, це десь орієнтовно старші п'ятдесяти п'яти років, і чоловіки також старше п'ятдесяти років. Якщо чоловік схильний до артеріальної гіпертензії, він, ця артеріальна гіпертензія маніфестує раніше, з п'ятдесяти років. Тому це не є проблемою.
Скажіть, а от раніше ще зустрічалися такі дані, що цифри артеріального тиску можуть переглядатися у пацієнтів, наприклад, з хронічною хворобою нирок або там спортсмени. Є зараз такі рекомендації, що потрібно там більш жорсткий контроль над артеріальним тиском от у пацієнтів з порушенням функцій нирок?
Е, Мусить бути, мусить бути. Тобто ідеальний артеріальний тиск для пацієнтів таких е, груп ризику дійсно, дійсно з серйозними патологіями нирок, серйозним захворюванням, е, ну, трошки пізніше поговоримо з цукровим діабетом, з метаболічним синдромом. Хочеться, щоб був тиск е, менше ста тридцяти на вісімдесят, все-таки не сто сорок, а вже сто тридцять. І ідеальним тиском, таким, який дуже радує кардіологів, це, звичайно, сто двадцять на вісімдесят. сто двадцять на вісімдесят прекрасно. До людини немає ніяких претензій в цій, в цьому випадку від мене.
Так. Тобто ми зразу ж, бачите, орієнтуємо пацієнта на те, щоб е, він не ідеалізував ситуацію, коли досяг цифри сто сорок. Тобто є ще куди покращувати результат.
Так, так, є ще, звичайно, сто двадцять на вісімдесят – це завжди наша ціль, це завжди те, до чого ми прагнемо. І всі мої пацієнти дуже добре знають і, і стараються досягти цієї цифри, щоб на повторних консультаціях якби я не робила їм такі зауваження. Ось, тому
Так, скажіть, а симптоми, які можуть виникати при підвищенні артеріального тиску, є якісь специфічні, неспецифічні?
Звичайно, в людей, особливо які мають тільки початкові, на початковому етапі виникнення цієї хвороби, артеріальна гіпертензія доволі яскраво себе проявляє. Це головні болі, особливо це коли болить потилиця. Може бути аж до нудоти, аж до блювання, а також може бути носові кровотечі. Тобто високі цифри тиску, вони дають про себе знати. Як правило, на початках вони дають про себе знати, і людина, якщо вона в цей момент звертає увагу і виміряє артеріальний тиск, відповідно його виявить в себе підвищеним і звернеться до кардіолога, можна попередити багато неприємних наслідків артеріальної гіпертензії.
Добре, дуже вам дякуємо. Хочу вам сказати, не вам, а глядачам і всім, пару слів про порушення вуглеводного обміну, яке в себе може включати три поняття.
Мгм. Так. Так, так.
Це або цукровий діабет, або порушена толерантність до глюкози, яка колись називалась переддіабет, або гіперглікемія натще.
Угу.
Критерієм у всіх випадках є рівні цукрів або глікованого гемоглобіну. До речі, перед ефіром у нас було навіть запитання від а, пацієнтки, коли треба запідозрити наявність цукрового діабета в організмі. Давайте з нього почнемо, тому що це такий найяскравіший прояв. Так? Цукровий діабет ставиться а, по критеріям. Цукор крові капілярний а, натще більше, ніж шість і один, цукор крові з венозної крові натще більше семи. Якщо ми проводимо тест толерантності до глюкози, то після навантаження більше, ніж одинадцять і один. Навантаження – це сімдесят п'ять грам чистої глюкози. Ну, або ще один неофіційний показник, який називається глікований гемоглобін. На рівні шість з половиною і більше, це також може вказувати на наявність цукрового діабету в організмі. Порушена толерантність – це діагноз, який може бути поставлений тільки вже при проведенні самого тесту толерантності. Межі дозволеного після навантаження – це від сім і вісім до одинадцять і один. Тобто в цьому, в цьому діапазоні наявність цукрів говорить про порушену толерантність.
Угу.
Якщо ми маємо надще цукри підвищені до семи, але більше ніж шість, а тест толерантності не порушений, тоді ми оговорюємо такий діагноз, як гіперглікемія натще. Третім варіантом може бути наявність після перенесеного якогось захворювання епізоди підвищення цукрів. Так? Але тоді ми просто, як ви кажете, перевіряючи, моніторячи їх декілька разів, в динаміці отримуємо нормальні результати і тоді списуємо це на якусь супутню ситуацію, там, стресовий фактор і так далі.
Ну, або взагалі так кажуть, що якщо у людини цукор а, виявлений колись впродовж життя більше одинадцяти, то тоді неважливо, що стало м, причинним фактором, а це вже є критерієм поставити діагноз цукровий діабет.
Угу.
Бачите, ми вже як мінімум дві складових розібрали, так, цього квартету, тобто наявність а, цукрового діабету і артеріальної гіпертензії. Що зразу хочеться яку ремарку сказати.
Так, так.
В людини абсолютно не обов'язково має бути всі чотири складових. Якщо ми маємо вже наявність цукрового діабету, то це апріорі означає, що треба починати вимірювати артеріальний тиск, визначати свій холестериновий об'єм, холестериновий обмін і знати свій індекс маси тіла. Тому що інших, бачите, дві складових, вони можуть не бути якби самостійними захворюваннями, але які є а, окремими а, симптомами, синдромами одного симптомокомплексу.
Так.
А, давайте поговоримо трошечки про рівні холестеринів. Що, яких цифр ми маємо добиватися у пацієнтів?
Так, звичайно, тому що якщо цукровий діабет і гіпертензія, вони дають якісь прояви, дають симптоми, людина може сама в себе запідозрити ці захворювання, то якщо говорити про холестерини, то людина їх не відчуває, високі рівні холестерину, але цей холестерин діє доволі негативно на артерії всього організму і е, порушує кровообіг в таких важливих органах, як мозок, як серце, ті ж самі нирки і так далі. Тобто м, симптомів немає, але патологічний процес присутній. Звичайно, потрібно, е, потрібно врегулювати холестериновий обмін в цій ситуації. Ми хочемо досягти, і ми орієнтуємося перше всього на ліпопротеїди низької щільності, тобто не на загальний холестерин. Люди, буває, обманюються, коли визначають тільки загальний холестерин в крові. Вони е, дивляться, що він десь близько, ну, чотири і п'ять або п'ять, і вважають, що це нормальні цифри холестерину. Але ми розуміємо, що якщо людина має високі рівні тиску і цукровий діабет, то е, нам треба максимально знижувати холестерин, наскільки це можливо. Е, що стосується конкретних цілей, то ліпопротеїди низької щільності мають бути е, один і чотири, якщо це тривало наявний цукровий діабет, якщо вже деякі органи, наприклад, нирки або е, око постраждало внаслідок діабету, тоді це ліпопротеїди низької щільності мають бути один і чотири і нижче. Якщо це цукровий діабет е, тільки маніфестував, він ще не наніс великої шкоди нашим е, життєво важливим органам, тоді е, намагаємося знизити ліпопротеїди низької щільності хоча б до один і вісім. Але це також е, доволі, е, доволі складно, доволі важко досягти цих показників. Е, Як правило, потрібно підключати медикаментозні засоби для того, щоб досягти однією корекцією харчування і маси тіла, що теж дуже є важливим. На жаль, не завжди вдається, потрібно додавати медикаменти.
Я своїм пацієнтам кажу таку фразу, що тільки одна третина ваших холестеринів є екзогенними, тобто ті, які залежать від того, що ми їмо, а дві третини є ендогенними, так?
Так.
Тобто вони вже внутрішньо утворюються, тому піддаються тільки медикаментозному впливу.
Так, так, так. Тільки медикаментозному впливу, да. І є таке, така ще ремарочка, що багато пацієнтів, вони дуже бережуть свою печінку, дійсно це так, але печінка – це такий орган, який може себе відновити. Він здатний до регенерації і якби він відновлює свої функції абсолютно гарно, а судини, які ми намагаємося вберегти, які дуже важливі нам, які повинні бути здоровими, щоб не допустити інфаркт, не допустити інсульт, такі серйозні катастрофи серцево-судинні. Судини, на жаль, не відновлюються, тому тут уже маємо вибирати шкода, користь, да, і оці якби чаша ваги має переважити все-таки на те, що ми маємо берегти судини і ми маємо не так зважати на стан нашої печінки, тому що печінка виживе, не варто її дуже сильно в цій ситуації зберігати.
Так, так. Я теж пацієнтам кажу, що бачите, як цукровий діабет, так і надлишок холестеринів, воно не болить.
Так,
Тобто, якщо ми не визначимо показник цукру в крові або не визначимо рівень холестерину, то ми можемо і не дізнатися, так, про наявність патології в організмі. Да, дійсно, це добре, коли діабет маніфестує з вираженої сухості в роті, там, з поліурії, з порушення маси тіла там, або в сторону збільшення, або в сторону зменшення. Тобто, коли пацієнт оцінює, що в нього в організмі щось відбувається не так, тоді він може щось запідозрити, піти робити якісь обстеження. А якщо це безсимптомний перебіг, рік, два, п'ять, а потім ми вже маємо справу з випадками, які, ну, значно раніше виникли, так, то і складніше їх коригувати.
так, так.
Ну і ще давайте оговоримо критерії ожиріння, так, тобто збою в масі тіла, тому що насправді це не є тільки ендокринологічною патологією, і взагалі такий діагноз, як ожиріння, може поставити лікар будь-якої спеціальності. Для цього достатньо знати масу пацієнта, зріст пацієнта і співвіднести їх один з одним.
Не є проблемою, так. Так, так.
По критеріям, нормальна, нормальний індекс маси тіла – це від вісімнадцяти до двадцяти п'яти кілограмів на метр квадратний. Про надлишок маси тіла ми говоримо, коли індекс від двадцяти п'яти до тридцяти, більше тридцяти, але менше тридцяти п'яти – це ожиріння першого ступеня, від тридцяти п'яти до сорока – це ожиріння другого ступеня, більше сорока – це ожиріння третього ступеня.
А, калькуляція досить проста. Нашу масу тіла двічі ділимо на наш зріст в метрах квадрат, в метрах. Тобто при вазі сто кілограмів, при зрості два метра, ми ділимо сто двічі на два, отримуємо двадцять п'ять. Тобто це верхня границя нормальної маси тіла. Тобто це ще не надлишок. Ну і дивіться, давайте тепер ще оговоримо питання, нам тим паче задавали а, наші пацієнти до, до ефіру, як часто потрібно проводити скринінгові обстеження.
Угу.
Я тільки одну ремарочку скажу, що у нас всі методи профілактики діляться на дві великі групи. Це первинна і вторинна профілактика. Тобто бажано, щоб ми зустрічалися з пацієнтами до появи у них серцево-судинних катастроф або важких ускладнень, якщо ми говоримо про цукровий діабет.
Так, так.
Ось це називається первинна профілактика. А вторинна профілактика – це якщо людина вже мала або серцево-судинну катастрофу, або якийсь критерій важкості цукрового діабету. Тоді і е, наші зустрічі мають бути частішими, якщо я правильно кажу.
Я абсолютно згодна, так. Тобто, якщо людина тільки-тільки маніфестувала в неї певне захворювання, ми можемо її бачити один раз на півроку, ну, після всіх дообстежень, після того, як ми відпрацювали всю терапію, і після того, як ми зрозуміли, що все йде так, як ми хочемо, щоб воно йшло. Але якщо людина має трошечки складніший перебіг, супутні різні захворювання, хочеться бачити людину раз на три місяці хоча б. Так само, так як в мене є багато теж, також пацієнтів з цукровим діабетом, з моїми кардіологічними захворюваннями і з цукровим діабетом, я їм рекомендую до ендокринолога показуватися хоча б раз на три місяці, щоб дивитися, чи гарно контролюються цукри, тому що цукровий діабет дуже і дуже е, погіршує перебіг моїх кардіологічних захворювань. Е, хотілося б, щоб дійсно е, ми отак колективно, так, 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 щоб вони були якомога краще компенсовані.
Компенсовані були.
Якщо це цукровий діабет, хотілося б, щоб цукор був в межах норми. Навіть невеличкі відхилення, які пацієнт може не відчувати, але все рівно вони є і все рівно вони а, ну, шкодять, шкодять нашим тим органам, які можуть прожити довше і, і, і більш якісно нам протягнути, скажімо так.
Да. Скажемо декілька слів про критерії компенсації. Так? У нас є для, для корекції цукрового діабету чудовий показник, який називається глікований гемоглобін. Так от, так як він змінюється один раз на три місяці, ми рекомендуємо пацієнтам кожних три місяці його визначати, і тоді ми розуміємо, компенсуємо ми діабет чи не компенсуємо.
Так. Так.
Але так як у нас є ще паралельно ситуації з порушенням холестеринового обміну, або коли у пацієнта цукри ну, значно високі, то ми не завжди можемо їх відпустити на три місяці. Ми їм інтенсифікуємо лікування, точно так само, як ви інтенсифікуєте лікування а, гіполіпідемічними препаратами, тобто активно знижуєте холестерин. І можемо а, оцінювати вже через місяць рівень холестерину, правда?
Так, так, через місяць.
Так, так само ми цукри можемо, да, цукри ми можемо оцінювати впродовж тижня, так, тому що якщо у пацієнта були цукри двадцять, ми змінили лікування, а вони за тиждень залишаються двадцять, то ми не рекомендуємо три місяці йому чекати, бо зрозуміло, що кращим від того глікований гемоглобін ніколи не стане.
Після, да.
Потрібно далі робити корекцію лікування.
Зрозуміло. Так.
Так, тому бачите, якщо все добре планово, тоді раз на півроку. Якщо компенсація захворювання, тобто діагноз встановлений, є компенсація захворювання раз на три місяці. В всіх інших ситуаціях індивідуально може бути і щодня, і раз на тиждень, і раз на місяць.
Абсолютно, да, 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 да.
Так, да.
Абсолютно. Тобто це дуже-дуже так е, мусить, мусимо дивитися на того, хто, хто до нас прийшов. Тому що не, не може бути зараз навпаки, от е, ще п'ять років тому світова медицина старалася звести все до певних стандартів і якось розбити пацієнтів по категоріях. Зараз навпаки ми знову повертаємося до чого, до того, в чому ми були, до індивідуального підходу. Звичайно, базуємося на рекомендаціях, базуємося на світових знаннях, але ми підходимо до кожного пацієнта індивідуально, тому що тільки в цьому випадку е, можна досягти нормального такого гарного, хорошого результату.
Так.
Тут у нас ще є декілька запитань, я бачу. Чи можливо ми...
Давайте по ним пройдемося.
Так, бачу, тут у нас задавали зараз.
Про кровотечу, так було запитання?
Про кровотечу, так, десь тричі на тиждень. Ось, в першу чергу носову кровотечу, якщо у нас вона, ну от, це людина, якщо вам особливо десь за п'ятдесят років, виміряйте, який у вас тиск під час цієї кровотечі носової, тому що дійсно може бути на висоті високого тиску. Звичайно, мусимо ще отримати консультацію лора, лікаря, який безпосередньо займається носовою порожниною і всіма захворюваннями носа, горла і, і, і цієї ділянки, тому що є багато різних причин, але артеріальний тиск може бути також однією із них. Тому, е,
Так, і ще бачу, що наша колега хоче нас посварити.
тому що задає нам дуже, на мій погляд, дискутабельне запитання. Чи призначаємо ми аспірин у пацієнта з цукровим діабетом другого типу без серцево-судинних катастроф в минулому?
Так.
Що скажете?
Ну, це хороше запитання.
Скажіть свою думку, я скажу свою.
Це хороше запитання. Дійсно, багато хто взагалі сумнівається на тему того, потрібно чи не потрібно. Аспірин – це препарат, який працює у тих пацієнтів, які мають атеросклеротичне захворювання артерій. Тому що якщо ми маємо, ми знаємо, що в пацієнта є атеросклеротичні бляшки, це підвищує ризик тромбозів, пов'язаних з цими бляшками. Бляшка може зруйнуватись, пошкодитись, на ній може нашаруватися тромб, він може закрити або просвіт в місці цієї бляшки судини, або може тромб підірватися, полетіти далі в головний мозок, або там, де він утворився. Да? Ось, тому, маючи підтверджене атеросклеротичне захворювання за даними У З Д або за даними інших досліджень, ми можемо призначати сміливо аспірин. Якщо ми не маємо підтверджено е, такого захворювання, якщо ми знаємо, що судинки чисті, як правило, ці судини чисті бувають тільки в самому-самому початку цукрового діабету. Коли діабет, пацієнт вже зі стажем цукрового діабету, то ми е, розуміємо, що, скоріш за все, там атеросклероз, хоча б на невеличкий, але він є. Тому, скоріш за все, ми маємо право призначити аспірин пацієнтам, які мають тривалий стаж діабету, разом із препаратами для зниження рівня холестерину. Воно мусить бути, тому що покажіть, да, як цитата така була, покажіть пацієнта, який не має високих ризиків серцево-судинних.
Я тільки оце хотів сказати. Тобто наявність цукрового діабету – це автоматично означає, що пацієнт відноситься до групи високого серцево-судинного ризику. Я дуже довго слідкував за зміною рекомендацій по відношенню до прийому аспірину у різних там, да, роках, і залежності від того, чи це американська чи європейська асоціація.
Абсолютно, так.
Ну, найадекватнішою мені фразою в даному випадку здається така. Пацієнт має приймати аспірин як вторинна профілактика, тобто обов'язково після перенесеного інфаркта або інсульта має бути антитромботична терапія, так, і пацієнт з високим серцево-судинним ризиком має отримувати аспірин.
Це однозначно, так.
Ну, ось так просто, да, ми відсіюємо всі ризики, тому що дійсно це питання і на сьогоднішній день в світі є дискутабельним, і всі вчені поділені на два табори, так, і одні кажуть, що сорок років стукнуло, треба, от американці це колись дуже раніше любили, сорок років стукнуло, да, треба таблеточку аспірина в карманчику з собою носити.
Починати. Угу.
От зараз, бачите, рекомендації дещо переглянулися, тому ми от виділили таких дві категорії: високий серцево-судинний ризик, наявність цукрового діабету – це автоматично високий серцево-судинний ризик, і вторинна профілактика, тобто після перенесених серцево-судинних катастроф.
У нас ще було до ефіру одне питання, яке не стосувалося безпосередньо нашої сьогоднішньої теми, але мало є відношення до метаболічного синдрому опосередковано, тобто це наявність аутоімунного тироїдиту і дефіцит вітаміну Д.
Так, ну, самостійно. Ага.
Тобто, чи потрібно приймати вітамін Д при наявності аутоімунного тироїдиту?
Угу.
Єдиним доведеним фактором, крім генетики, який пов'язують з розвитком аутоімунного тироїдиту в принципі, є наявність дефіциту вітаміну Д. От, тому для ліквідації цього дефіциту вітамін Д треба приймати обов'язково. І за рахунок цього ми плануємо знизити агресію антитіл, які будуть в майбутньому менш негативно впливати на тканину щитоподібної залози. Тому відповідь на ваше питання так. При аутоімунному тироїдиті вітамін Д приймати обов'язково потрібно. Да, ну, ось так, бачите, ми в загальному пройшлися по а, чотирьом складовим цього симптомокомплексу, оговорили, що у пацієнта, який має будь-який із, будь-який один із цих чотирьох симптомів, синдромів, автоматично потрібно а, перевіряти всі інших три. Ну, а якщо називається дуже не повезло, да, і ми маємо справу з усіма чотирма складовими, то має бути комплексний підхід, не боятися груп препаратів, яка може, який може бути реально не один, а їх може бути і чотири, і п'ять. Для захисту печінки, якщо дуже треба, ми можемо використовувати додатково ліки і медикаменти, які будуть її захищати.
Так, так.
Але наше найпріоритетніше завдання – це захист судин, да, від пагубного впливу, та, від пагубного впливу і високого холестерину, і високого цукру, і високого артеріального тиску для профілактики серцево-судинних катастроф.
Звичайно.
Для того, щоб не вдаватися в мілкі складні подробиці, так, ми не будемо а, завантажувати так, наших слухачів і пацієнтів е, специфічними медичними там, темами, термінами, механізмами.
Так, так.
От, просто а, розумійте, що треба перевіряти цукор, треба перевіряти холестерин, треба контролювати артеріальний тиск, слідкувати за своєю масою тіла для того, щоб не стати нашим пацієнтом. Ну, але якщо так уже сталося, тоді, будь ласка, запрошуємо. Будемо раді бачити і у кардіолога, і у ендокринолога, для того, щоб в майбутньому ви не спіткали невдачу, да, з, з ускладненнями.
Так, так, я підтримую таке ваше заключне слово. Хочеться сказати ще Дійсно, щоб була регулярність відвідувань лікаря, тому що дійсно це такі патології, які потребують постійного нагляду. Багато таких моментів, які без лабораторних аналізів неможливо відслідкувати, тобто по симптомах, по індивідуальних відчуттях багато чого людина не може відслідкувати за собою, і вона не може зрозуміти, в який момент потрібно на ту чи іншу ланку патогенезу, на ту чи іншу складову втрутитися. Тому дійсно, дійсно бережіть себе, намагайтеся займатися спортом. Я завжди як кардіолог, це в мене починається про спорт і закінчується моя консультація про спорт, тому що повинна бути, жодна таблетка не замінить вам регулярних фізичних навантажень і е, дійсно мусить бути щоденно, помірно, наскільки ви можете, але мусить бути спорт і гарне таке адекватне, е, усвідомлене харчування. Ось, так, раді, раді будемо вас бачити у нашому центрі.
Так. Так, якщо, якщо залишилися якісь питання, можете їх в коментарях до відео вже після ефіру додавати. Так? Будемо намагатися давати вам відповіді. Якщо є е, особисті так, питання, які треба вирішити під час консультації, то записуйтесь на прийом. Дякуємо всім слухачам.
Так.
До зустрічі в наступних ефірах.
Так, дякую, дякую вам за бесіду, Олександр Володимирович.
Так. Так. І вам дякую. Щасливо.
Щасти.
Так,